Привіт, народ! Сьогодні буде відео про презенти до Нового року чи до Різдва. Давайте покажу, що прислали люди. Прислали отаку от <clears throat> велику черв'ячну модульну фрезу. То є модуль п'ять. Тут ще лист всередині був. Чекайте, чи то лист, чи то накладна. Я скажу від кого. Так, це накладна. Карпець Андрій, Андрій Леонідович з міста Житомир. Дякую. Ну, на жаль, вона на шнапі завелика, не влазить. Але тримає, може, доростем колись до великого зубореза. Дякую. Е, далі, я не знаю, від кого прийшла оця посилка, тому що дуже затерта була накладна. Я, на жаль, не зміг е, ідентифікувати, але як би не було, я вам дякую за цінну річ. Це є багато прутків латуньки. Такі навіть є от четвірочка, я навіть не зустрічав ніколи такого. Дякую вам за презент. Цінна річ і досить потрібна. Я отакий маленький пруток часто використовую там на емблеми, на свої вироби і так далі. Дякую вам. На жаль, кажу, на жаль, от, ну, просто може на новій пошті десь загубилося, що, ну, дякую вам. Хто би не був, дякую. <clears throat> Далі. Так. Тут номер то накладної є, а накладна. Так. п'ятдесят один сімдесят вісім. Клименко Станіслав. Звідки приїхало, невідомо. Коротше, прислав кучу всього, в тому числі мегакомплект з отаких от фрезочок, черв'ячно-модульна фреза, отакі от мініатюрні тонесенькі дискові фрезочки, тут десь по нуль два чи по нуль три в діаметрі. Отака радіусна фреза і отака фреза для, ну така, то не є для Т-образних пазів, то така пазова, скажімо так. І навіть отака є фреза типу ласточкин хвіст. Дякую, дуже потрібні речі. Дякую вам за презент. В тій же посилці, якщо я нічого не переплутав. Підшипники такі от. Чи що це таке є? А, підшипники. Але це є, ну, ігольчаті, голкові підшипники. Якісь фірмові F B J Japan. Дякую. Таких два. Два таких підшипника. Я не знаю, де їх використовується. Що це таке? Ага, фрези. Такі фест-качани. Але нові. Морзе три, ер шість, ем п'ять. <clears throat> Дякую.
То що таке? То знову ж таки фреза, менша трошки. То от побільше качан, вже на четвертий конус. Але не були в роботі, я бачу, нові речі. Нові. <clears throat> ІСО тридцять, отакий перехідник з цангою, на жаль. На жаль, немає куди його вставити, ІСО тридцять. Дякую. ІСО сорок цанговий патрон. От такі, під такий цанговий патрон в мене цанги є. Такі цанги в мене є. Дякую. Потім Морзе, Морзе три. М. Морзе три під отаку цангу. Такого патрона в мене нема. А цанги такі в мене є. Цанги точно є. Дякую. Дякую. І тут ще щось є. А тут, певно, цанги, так? Ого. Йо-моє, то цілий набір. То цілий набір цанг. Ще якісь отакі цанги. Такого в мене нема патрона. Але цанги оті є. Бачите, як не пружинять. Дякую вам, дуже цінні речі. Морзе три, куди ж ми його поставимо? Можна через перехідник ставити на круглошліф. З третього на четвертий конус. Ми то все зберемо зараз назад. <clears throat> Дякую вам. Так, то також звідси, то також звідси. Дякую вам, Станіслав. Так, зараз я ще ту фрезу заберу. Так. Список. Далі. З міста Хмельницький Лучук Вадим Вікторович. Тут теж листи. Привіт, дядько. Може пригодиться моторчик на столик зварювальний. У мене без діла лежить. Да і не знаю, чи робочий, але сподіваюсь, що працює. З повагою, скромний сантехнік Вадим Лучук. Звідки у скромного сантехніка такий моторчик? Фірми Panasonic. <laughs> Я жартую. Е, характеристики вражають. Я читав тридцять тридцять оборотів в хвилину. Чи що це? Ні, стоп, стоп, стоп. Ще раз. двісті двадцять вольт. То от якби оборотів хвилини. Але то вже, напевно, на, на редукторі вихід. Бо вал по центру, а тут зміщено. Хто знає, як його підключити? Напевно, через конденсатор два мікрофарада, так? От є. То, то. Хто, хто знає, як підключити, буду вдячний. Made in Japan. Оце буде дійсно класний моторчик на, на зварювальний столик. Тільки йому треба буде зробити ще регулювання оборотів. Дякую вам. Дякую. <clears throat> Так, далі, щоб я тільки нічого, нікого не забув. Так. Коротше, отака посилка від, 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 від Біланенко В'ячеслав з міста Біла Церква. Є в мене такий колега в Білій Церкві. Якщо він мене дивиться, якщо він мене дивиться, я прошу, щоб він зі мною зв'язався, бо я, на жаль, з ним втратив контакти. Такий Андрюха, електрик, чи навіть електронщик. Ми з ним познайомилися через нашого спільного знайомого Тимченка Володимира Івановича. Андрюха, якщо ти мене бачиш, дай мені знати. Хочу з тобою відновити контакт. Дякую. Коротше, гільза. Дядько Максим, держи порох сухим. Радую технологічною роботою і відосом з творчою клопотою. Е, новою Барбарою, дрелькою сверлом і гумором з мутним отим пацаном. Творчих успіхів. Ливарники Слава та Олексій. Біла Церква. Коротше, ну в тій гільзі просто знахідка. Розточні різці твердосплавні. Е, ну, не тільки твердосплавні, різні, всякі. Пацани вирішили гільзу використати як резервуар. Ото цільняковий твердосплав, тільки хвіст напаяний. Дякую, хлопці. Ну і ще, крім того, в тій посилці були отакі от маленькі черв'ячні, черв'ячно-модульні фрезочки. Е, модуль нуль вісім, модуль нуль нуль п'ять, нуль чотири і нуль п'ять ще одна. Дякую, хлопаки, за презент. Зараз ми тут поскладаємо в ящичок. Е, приємні речі. Я от шукаю такі різці постійно, але я не можу знайти їх. У нас на ринку дуже рідко попадаються. Ну я не буду назад їх складати, бо я їх в касету зараз вискладаю. Так, ще щось було. Ага, ще якісь сверла. То не сверла, то якісь, напевно, фреза така трьохпьора. Бачите? Якась така цікава. Дякую. Дякую, хлопаки. <clears throat> Так, то зараз п'єца, до п'єца. Тепер, <clears throat> так, щоб я тільки нікого не забув, бо це найгірше. О! Пригадуєте, я купив на базарі амірну скобу е, карловську, німецьку. Зараз принесу, покажу. Ото от, пам'ятаєте? Трофей. І один з моїх підписників написав мені, каже, я вам хочу зробити для неї коробочку. Врешті прийшла посилка від підписника, я дав приблизні розміри. Олекс... Прізвище Новоселов. Звати Олександр. <clears throat> Приветствую, дядько Максим. Смотрю ваше творчество, хоть с металлом не связан, но смотрю из-за вашего отношения к своей работе. Вдохновляет к творчеству, к творчеству и в своей мастерской. Посмотрю видео, а потом ковыряю свои станки. Ну да ладно, отправлю вам коробочку для прибора. Все как вы любите, все по ГОСТу, по стандарту. Не на соплях, а на шипах. На шиповому з'єднанні зроблено. И лично вам и вашей семье доска разделочная. М-м- так, щось там. Спил, черешня, отделка маслом, Германия. С наступающим Новым годом! Счастья, добра и мира. Новых проектов для вас. С уважением, Новоселов Александр, город Николаев. Дякую, Олександр, вам за такий презент. Урочисто вставляємо в коробочку наш міритель. Дуже гарно зробив. Поролончик. Все. Закривається і защолочка. Отак то все має бути. Ну, і мені того дуже сподобалося. Коротше, <clears throat> дошка різати кубасу. Але дивіться, як круто зроблено, що якби торцевий рисунок дерева викладений у вигляді мозаїки, так як, грубо кажучи, як дамаск, так, по старій. І то все склеєно, то все прошліфовано. Ручечки, ножки, пропитано. Дякую. Будемо різати кубасу на ній. А шкода, така класна річ. Дякую, Олександр. <clears throat> Е, там в мене, в мене до вас буде заказ, до пана Олександра буде заказ. Я вам казав за коробочку до штангенрейсмуса. Я вас хочу замовити, я бачу, як ви класно робите. Я хочу вам, хочу вам зробити заказ, то десь на днях, бо трошки замотався. Дякую вам. <clears throat> Так, то ми заберемо, то додому, то на поличку. Ага, о. Так от, коробка приїхала з міста також Миколаєва, Чигирьов Антон Васильович. Коротше, хлопаки, напевно, що підсіли на мій канал, коли подивилися, як я робив е- тату-машинку для свого колеги. І вони, напевно, займаються або татуюваннями, або м- машинками. Напевно, що машинками. Коротше, називаються вони Star Tattoo, Миколаїв Tattoo Machines. От, наклеєчка така, все. Ну і хоч хлопаки займаються татухами чи машинками татуїровочними, але бачу, з железяками теж дружать. Пластинки, причому якісь такі, бачите, з такими гранями цікавими. Цікаві такі пластинки. Ну, це от взагалі знахідка, Ельбор. десять штук набір цілий. Знов пластинки. Тут такі самі. І знову пластинки. Таке саме. А це кераміка. А то кераміка. Дякую, хлопці, за презент. Хто знає, що то за пластина, бо тому що на ній маркировки ніякої нема. Ну, вона легка, походу, це теж кераміка, але вона має якісь такі хитрі радіуски. Хто знає, що за пластина, скажіть. Дякую, хлопці. Star Tattoo Machine, але то наклейка. То ми десь її приклеїмо. О, дякую. Дякую. Так, то сюди назад. То зараз вискладаємо. Так. Далі. Так, то ні, то робота, то не презент. То не презент, то робота. Тут теж робота, тут теж робота. Ага, вот. Коротше, приїхала та от посилка. Чекайте, що я тільки не переплутав, ну, я вже порвав. О, з міста Бучача. Місто Бучач. У мене дід вчився в Бучачі, в технікумі. Е, з міста Бучача, чекайте, що я так скомкав гонорово.
Там коньяк добрий бучацький роблять. Керничний Борис Миронович. Борис Миронович вирішив прислати купу шестерень для станка. Я підозрюю, народ, що то є шестерні саме від зуборіза. Бо тому що є зблоковані зразу в гітару, так як має бути. Бачите? Є якийсь такий от вал. Я підозрюю, що це є вал приводу якраз того диференціала. Я не знаю, від якого це станка, але модуль зараза здоровезний. То є модуль два, напевно, що. І не знаю, чи вони мені підійдуть. Хіба що, може, в якості заготовок. Так. Так, і тут ще одна шестерня. І він свою візитку додав. О, бачите, чим людина займається? Кузовний ремонт, зварка, рихтовка, покраска, поліровка. Борис Миронович в місті Бучач. О. Кому треба, в Бучачі. Зварить, зрихтує, покрасить і заполірує. Дякую. Дякую вам. <clears throat> То, походу, від великого зуборіза, я так собі думаю. Е, ну, я знаю, куди я ці шестерні застосую. Є в мене один такий мегапроект. <laughs> Так, є в мене в задумках один мегапроект, народ. Я не буду казати, що це таке є, але <clears throat> такого в Україні не робив ще ніхто. Коли він буде, я не вам не скажу. Но не скоро. Ще раз всім дякую за презенти, ще раз всіх з прийдешніми святами. Дякую вам, удачі, чекайте нових відосів. Що нове появиться з презентів, постараюся дозняти. Якщо, не дай Боже, когось щось забув, чи ще щось, прошу вибачення, якщо згадаю, обов'язково дозніму. Бо дуже не люблю бути комусь винен, я знаю, що люди хочуть почути подяку особисто від мене у відео. Дякую вам, удачі. Ще одне згадав, от бачите, згадав. <clears throat> Саша Гаврилов з міста Хмельницького, Саші привіт. Прислав фрезу дуже дефіцитну. Черв'ячна модульна фреза, но модуль нуль двадцять п'ять. нуль двадцять п'ять. І отаке, такі о коралі з таких от мініатюрних плашечок, ну, пла, все плашки, такі ем один і п'ять, там ще щось таке мініатюрне. Дякую, Саша. І ще Саша прислав, навіть не прислав, а привіз особисто. Каже, ну раз в тебе тепер є шнапі, тобі треба робити великі шестерні, тобі треба їх гартувати, в тебе в пічку вже не влазить. Приніс фіхраль. Фіхраль пічку. Я не знаю, чи буду я робити пічку сам, бо в принципі є і автоматика, яку подарували мої підписники давніше з ай ті-компанії, є фіхраль. Може, може буде такий проджект, що ми зробимо пічку самі. В принципі, є в кого спитатися. Дякую ще раз, удачі вам, всього найкращого.